Показуємо холодильну гірку польського виробника Colt R18. Відреставрована. Панелі бокові пофарбовані. Банер новий, плівочку треба зняти. З панелі в нас всі пофарбовані, чистенькі. Вигляд майже нова. Має нічну шторку для збереження електроенергії. Так. Тут також все пофарбовано. Три полички глибиною 40 см. Викладка з нержавіючої сталі. Під викладкою знаходяться вентилятори. Також знаходяться вентилятори біля компресора 2 штуки. Ось все тут чистенько пофарбовано. Гірка споживає 1500 Вт на годину. Так, загальна довжина гірки 185 см, ширина 90 см, висота 2 метри. Викладка, внутрішні розміри 173 довжина та глибина 64 см. Це викладки, полички по 40 см глибиною. Обладнання перевіряється майстром-холодильщиком. Ми ще проводимо додатково 3 діагностики після майстра-холодильщика і остаточно перед відправкою перевіряємо, якщо це відправка, якщо самовивіз, то перед клієнтом включаємо, витримуємо час 2-3 години і дивимося, чи набирається температура, чи вона працює, чи все добре, щоб потім не було ніяких питань. Гірка в гарному стані. Ось так, зблизька. Мають кнопки дві, також датчик регулювання температури. Ну, ось.